Всім привіт! З вами Роман. Вітаю на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні для вас хочу розібрати активність з екосистеми Farcaster. Це додаток FarQuest та тапалку від цього додатку FarTap. За сам FarQuest нічого не буду розповідати, не дуже цікаво, якщо чесно. Але нагадаю за FarQuest. Якщо ви не знаєте, що це, то своїми словами Farcaster – це майбутня заміна Твіттера для криптоком'юніті. Інвестовано в нього 180 мільйонів доларів від таких гігантів, як A16Z, Paradigm, Coinbase Ventures, Multicoin Capital та багато інших фондів, але трішки меншими. На мою думку, перспектива в проєкта шалена, і саме через це я намагаюсь виконувати більше активностей з цим проєктом та проєктами, які входять в цю екосистему. А FarQuest та FarTap саме підпадають під ці критерії. Тож я заходжу, якщо більш детально хочете ознайомитись з Farcaster, залишу посилання на пост з відео в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. До речі, всі посилання з відео будуть в цьому пості. Вибачаюсь за тавтологію. Добре, гадаю, з цим ми розібрались. Давайте перейдемо до самого виконання активностей. Перше, що робимо, це якщо ви ще не зареєстровані на Farcaster, то переходимо за посиланням реєстрація на Farcaster та проходимо реєстрацію. Якщо ви не знаєте, як це зробити, ви можете подивитись відео, я там розповідав, як це все вірно виконати. А коли ви зареєструєтесь або ви вже зареєстровані, то нам потрібно встановити додаток FarQuest. А для цього переходимо за посиланням реєстрація на FarQuest. Я для цього вам залишу два посилання, щоб ви змогли скачати додаток на свій смартфон. Це буде на Android та на iOS. Вам потрібно його скачати. Ось таким чином він буде виглядати у вас на Android. Та встановити. Після цього натискаємо «Відкрити» та потрапляємо вже до цього додатку. Тут нам потрібно буде зайти. Для цього, щоб зайти, тут нам потрібно буде відновити аккаунт через наш Warpcast. А для цього нам потрібно буде вставити seed-фразу. Натискаємо тут Warpcast і бачимо місце, де нам потрібно вставити цю seed-фразу, де ми її можемо взяти з нашого Farcaster, ну або Warpcast. Для цього переходимо до Farcaster і потрапляємо сюди. Обов'язково це потрібно робити з телефону, на комп'ютері цієї інформації немає. Потім натискаємо в лівому верхньому куті на наш профіль Та натискаємо на ось цю шестерню. І ми потрапляємо до нашого налаштування. Тут ми знаходимо Advanced, натискаємо. І ось тут в першому пункті, там де Farcaster Recovery, ми натискаємо Reveal Recovery. І там нам покажуть нашу seed-фразу. Ми її копіюємо та вставляємо в FarQuest. Давайте я це зроблю та продовжимо. Вам потрібно буде трішки почекати, поки воно провантажить, та натискаємо Логін. Чекаємо, поки зайде до нашого додатку. Все, як бачимо, все запрацювало. Натискаємо "Підтвердити". І все. Ось тут в нас відображається та сама інформація, яка і в нашому Warpcast від Farcaster. Тобто вони тут нічим майже не відрізняються. І я скажу так, я тут особливо багато не буду працювати. Я вважаю, що це витрата часу. Я буду як робити? Я сюди буду заходити, може, один раз на 2-3 дні та протицювати те ж саме, тобто ставити лайки, робити ретвіти, там 5-7 постів, щоб підтримувати свою активність. І більше нічого робити не буду, мені це не дуже цікаво. Більш за все, для чого ми її встановлюємо, мені цікаво те, що через неї ми будемо заходити до тапалки FarTap. Тож, щоб зайти до нашої тапалки, переходимо за посиланням "Реєстрація на FarTap" та потрапляємо вже на цю сторіночку. Тут ми натискаємо "Розпочати", або Play, або Start Now. Натискаємо Play, натискаємо "Почати", чекаємо, поки провантажиться, все завантажилось. Потім натискаємо "Вхід". Обов'язково потрібно входити через FarQuest, тому що нам не будуть зараховувати наші бали, які ми будемо тут фармити. Натискаємо та натискаємо Open in FarQuest. Потрапляємо до додатку, натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все вдалося, натискаємо Go Home. Повертаємось ми знову до FarQuest і повертаємось до нашої тапалки. Все, як бачимо, ми сюди зайшли, все є, наш профіль підтягнувся, ось тут зверху показується, все добре. А в самій тапалці тут складного нічого немає. Давайте розберемо її по пунктам. Перше, це реферали. Тут ми можемо копіювати своє реферальне посилання та ділитись з друзями та близькими, щоб вони також тапали. Але тут є одна проблемка. Тут, скоріш за все, не буде багато людей, що дуже добре, тому що для того, щоб приймати тут участь, потрібно зареєструватись на Farcaster, потрібно зареєструватись на FarQuest і вже тоді заходити тільки до цієї тапалки. Тобто вам потрібно, якщо ділитися або когось запрошувати, тільки тих людей, які розуміють і будуть працювати в цих додатках. Ну а саме в Warpcast і в цій тапалці. FarQuest — це таке вже підпитання. Тож Дуже добре, я гадаю, що є така можливість, того що багато людей тут не буде заходити, потрібно буде цілу низку речей зробити, щоб потрапити до цього проєкта і тут фармити поінти, тож є свій плюсик. Далі в нас є квести. А тут, як завжди, виконуємо це підписатись на Twitter, просто натискаємо Go, закриваємо, опять же Go, закриваємо, Go, закриваємо, чекаємо зараз тут все, бачите, вже пішли клеймитись наші поінти. Ну і так проходимо по кожному пункту. Можна навіть нічого не робити, просто це потрібно потицяти і все, більше все в нас тут повинно зарахуватися. Ну, як бачимо, чекаємо, поки наші монетки будуть нараховуватись. Тобто квести проходяться всі дуже швидко, і ми вже набрали з вами 50 поінтів, ну, 50 тисяч поінтів, і далі воно зараховується. Все виконується, і всі ці завдання нам вже зарахувались. Добре, початковий капітал в нас є, щоб тут почати працювати. Інколи дивіться, тому що квести будуть змінюватись і будуть додаватись нові. Далі переходимо до тап. Ну, тапалка тут, як завжди, просто натискаємо і тапаємо потрішки, нам зараховують по одній монетці всі ці поінти. Але, скоріш за все, я також цим займатися не буду. Дуже багато часу витрачається, щоб це робити. Ну, якщо, можливо, там покласти телефон та спробувати там встановити на нього якісь цікаві функції, воно автоматично вам щось і буде зараховувати. Але також можна автоматично фармити і тут поінти. Для цього нам потрібно перейти на Tap Shop і бачимо, що в нас є ось такі цікаві та кумедні персонажі, які ми будемо прокачувати, і вони нам будуть заробляти наші поінти. Як бачимо, ось під нашими поінтами тут написано tap per second, тобто скільки тапів буде за одну секунду. І у кожного персонажу також вони ось тут написано, скільки, наприклад, за 50 тисяч це 8 тапів за секунду, за 10 тисяч це 4 тапи за секунду, ну і так далі. І кожен, як бачите, ось тут нулики, якщо ми натиснемо, то ми прокачали до першого рівня. Далі натискаємо ще раз, прокачуємо до другого рівня. Ну і бачимо, наприклад, я його прокачав зараз до 10 рівня. Наприклад, прокачуємо до 10 рівня також і, ну не буду до 10, а вже пізно. Ну, до 10-го цього прокачаю навіть більше, ну і 3-го також прокачуємо до 3-го рівня. І все, в нас йде 4,4 поінти за одну секунду. Тобто автоматично все робиться, можемо закривати і нехай воно фармиться само по собі, ми тут нічого робити не будемо. Ну і далі, ну і звісно, що ви там, наприклад, Закинули цих наших звірів, вони вам фармлять поінти, ви закрили, там через годину-дві зайшли, купили ще одного, через 3-4 зайшли, купили ще одного. І таким чином ви не будете дуже багато витрачати часу, але ви будете приймати активну участь в цій тапалці. Тож, я гадаю, вона досить цікава і тут не потрібно багато витрачати часу, що дуже добре. Ну і останній пункт — це ранг. Тут ми можемо подивитися ранги, хто скільки тут заробив поінтів. Але це таке. Головне, тут Tap Shop, заходимо, купляємо звірів і вони нам заробляють. Інколи можемо потапати, щоб нам тут зароблялись поінти. Часу витрачати багато не потрібно, тож це дуже і дуже добре. Добре, ми розібрались з FarQuest, ми розібрались з FarmPoint і давайте зараз ще покажу вам таку цікаву активність від цього ж FarQuest, але FarQuest Pro на комп'ютері. Для цього переходимо за посиланням FarQuest Pro та потрапляємо ось на цю сторіночку. Що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно тут зайти через наш мобільний телефон. Для цього натискаємо Use Mobile App і ось цей QR-код нам потрібно відсканувати з телефону. Якщо у вас Android, то у вас є, скоріш за все, спеціальний додаток, який ви можете відсканувати. Якщо у вас Apple, то ви можете просто відкрити камеру свою, відсканувати і натиснути посилання, воно вам перейде до вашого FarQuest і вам потрібно там буде підтвердити дію, щоб ми змогли зайти до нашого аккаунту на комп'ютер. Тобто все робиться як і в Warpcast, також скануєте і заходите до цього додатку. Ось, наприклад, я відсканував, тут натиснув на посилання Approve, це все робиться на телефоні. І чекаю, зараз ми повинні тут увійти в наш аккаунт. Одну секунду. Все, за те, що ми активувались, ми отримали ще 100 поінтів. Також тут можемо ділитись своєю лінкою і також запрошувати друзів. Ми будемо за це отримувати 100 поінтів. Це те ж саме, що в нас і на телефоні. Тут відображаються всі активності з Warpcast від Farcaster, і ми можемо бачити тут всі наші пости, які ми робили, що ми там постили і так далі. Але саме головне, саме в цій версії, то в нас тут є квести. Натискаємо на квест і ми можемо виконувати квести, за які нам також будуть нараховувати додаткові бали. Але Я вам так показую для інформації, я це виконувати не буду. Як я і казав, головне для мене це тапалка, тому що вона займає дуже мало часу і там без проблем можна все фармити. Це я встановив для того, щоб була активність в екосистемі Farcaster. Ви можете приймати рішення для себе самі. Або працювати тут, або ні. Тут також складного нічого немає, якісь соціальні завдання, щось потрібно встановити, щось потрібно поділитись в Твіттері. Ну і всі завдання, які тут є, вони досить і досить прості. Добре, на цьому все. Скажу свою думку. Встановити додаток, я гадаю, потрібно, щоб приймати участь в різних проєктах екосистеми. А приймати участь в FarQuest я, скоріш за все, активно не буду. Як я й казав, можливо, раз на тиждень буду заходити та проставляти вподобайки для підтримки активності в додатку. А тапалку буду частіше користувати, ну, але також, скоріш за все, без фанатизму. Хоча фанатизму вона там і не потребує. Тобто головне це прокачувати персонажів, які будуть фармити нам поінти. Ну, а ці поінти потім, я так розумію, будуть обмінювати на токени від проєкту. Що саме цікаве, те, що Farcaster вже ті проєкти, які співпрацювали з ним, роздавали дуже гарні airdrop. Там люди виносили і по 1000 доларів, і по 5000 доларів. Тож я гадаю, що дійсно активність дуже цікава, саме тапалка, та з нею можна буде попрацювати, тому що вона не складна і забирає дуже мало часу. Буду обов'язково слідкувати за всіми новинами по цим проєктам, і по всім новинам я буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, активності з веб-гаманцем Binance та StarryNift. Всі посилання залишу під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!